Бачите, фактично, от під наше з вами спілкування Верховний суд оголосив рішення, оголосив недовіру Князєву, він втрачає посаду. Допоки не буде обраний новий голова, його обов'язки буде виконувати суддя з найбільшим стажем. Зараз про це повідомив секретар засідання Луспенчик. Отже, взагалі про цю всю ситуацію, вона так протягом дня достатньо динамічно розвивалася. Ваші думки і теж ця боротьба з корупцією, така крупна, достатньо велика риба. Наскільки це зараз теж важливо зараз нам демонструвати, що ми в своїй країні, попри війну, все ж таки з корупцією намагаємося боротися.
Ну, дивіться, у нас інституції продовжують працювати, держава працює, тил працює, економіка намагається якось працювати. Держава має показати свою стійкість. І протягом півтора роки цієї війни держава підкреслює свою стійкість і насправді стає ще більшою, це видно і на дипломатичних нивах, і ну, на певних інших, в тому числі, як ми зараз бачимо, і на антикорупційних нивах. Не хочу це називати фронтами, тому що коли ти називаєш щось іншим, окрім фронту, фронтом, то мені сказали, що це дуже ображає наших військових. Тому давайте казати, що це антикорупційна нива. Дуже добре, що держава це робить. Це важливий показник як для суспільства, для наших вояків, які розуміють, що вони б'ються не тільки за країну, за своїх рідних, але й також за державу. І коли держава показує такі приклади, це дуже добре і для них. Але це також дуже важливо для наших міжнародних партнерів, які величезними грошима підтримують насправді бюджет України і в оборонній сфері тими озброєннями, які ми отримуємо, це також величезні гроші. Тому дуже важливо показати, що держава бореться з корупцією, вона стає більш європейською і є не просто якісь декларації, а є конкретні прояви цієї антикорупційної боротьби. Очевидно, що зараз ми не можемо казати, що колишній вже очільник Верховного суду є винуватий, є підозра, є певні признаки того, що можливий факт корупції, але має суд підтвердити це звинувачення. Тому давайте ми дочекаємося, але те, що є підозра, те, що є звільнення займаної посади, те, що є дійсно такий надзвичайно важливий кейс в боротьбі з корупцією, це важливо для всіх цих аудиторій, які ми з вами тільки що прорахували.
Угу. От, до речі, ми сьогодні якраз цікавилися, чи буде справедливе покарання для Князєва. Звичайно, що це достатньо резонансна така новина, вона дуже багато зацікавленості викликала. І от, власне, є проміжні підсумки.
Кажуть, так, 73,4, ні, 26,6. Ось такі наразі є результати. І нагадаю, що голосування наше триває, можете до нього долучитися. Ну, слухайте, 26,6 лише вважає відсотків наших глядачів, що справедливе покарання голова колишній вже Верховного суду отримати. Чому така недовіра, на вашу думку?
Ну, тому що судова система поки що не проявила свою незалежність максимально, тому що є дуже багато корупційних підозр, в тому числі проти не тільки загалом судової системи, а проти окремих суддів. Тому що є дуже багато випадків, коли високопосадовці, перебуваючи в судах, таких покарань не отримували і отримували не звинувачувальні вироки, а говорилося про те, що вони не винуваті. Хоча у суспільства була величезна підозра, що, можливо, хтось із високопосадовців все ж таки був задіяний в корупції. Тому це абсолютно нормальна, адекватна реакція суспільства. Це доросла реакція. Суспільство розуміє, що просто так от на другий день після там боротьби з корупцією корупцію не подолаєш. Але те, що 26% – це достатньо багато, це високий показник, це також буде впливати, до речі, і на судову систему, і на тих суддів, які будуть розглядати справу і приймати рішення. Тому що ну, це також показує недовіру до судової системи в суспільстві, і судова система, я думаю, що захоче максимально справедливо розглянути справу, взяти всі докази для того, щоб прийняти абсолютно законне рішення в рамках чинного законодавства. Ну і підкреслити, що боротьба з корупцією – це не тільки слова, це також ну, достатньо серйозна справа, навіть коли йдеться про суддів. А ми розуміємо, що серед суддів може бути, ну, певна така, знаєте, бажання допомагати одне одному. Да?
Так, взаємовиручка така.
Тобто взаємовиручка.
Так, так, тут ще попереду багато цікавого. Ми бачимо, що перший крок Верховний суд зробив. Будемо слідкувати за розвитком подій. Пане Дмитре, вам дякую, що долучилися. Вас же мушу відпускати.
Дякую вам.
Так, до нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадую, політолог Дмитро Васильєв до нас долучився.
На все добре.